Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Ось вирішила намалювати таку картинку. Така мила птиця, яскрава, тому її дуже цікаво малювати, але щось я не дуже <laughs> розібралась із фоном. Десь що, чи сіре зробити, чи, можливо, ось так от жовтим там десь, тому що тут жовте, щоб десь підтримати якусь уголочку, цей жовтий колір, але щось не дуже виглядає. Треба заповнити якимось сірим фоном, а тоді буде все видно. Так потроху <clears throat> заповнюю це все. Хочу сказати, що своє знайомство із живописом я почала із масла. Не враховуючи те, що в дитинстві там щось малював олівцями, це я не враховую. Але вже в такому дорослому віці я взяла відразу масло, на великих холстах писала. Саме менше в мене, здається, було холстик такий малесенький 20 на 30, а то все 30 на 40, 40 на 50, 50 на 60, здається, ще й десь 60 на 70 в мене є, але я не впевнена. Ну, це таке. Тобто почала з масла, потім взяла гуаш, потім взяла масляну пастель, а ось тепер <laughs> дійшла до акварелі. Це водна краска, в мене звичайна, дитяча, медова краска. Ось бачите, така. Це що у нас якийсь виробник? А, Дніпропетровськ Форт. Саме звичайна, звичайна, вона, можливо, не така гарна, як хотілося би, але все одно можна щось нею намалювати. Я ще таку взяла яскраву картинку, щоб було цікаво малювати. І намагаюся тут щось таке наваяти. І хочу сказати, що акварель таки набагато складніше малювати акварелью, ніж маслом. Хоча це вважається, що це з дитинства діти починають акварель, гуашю малювати, але ні, тут треба зарані продумати, де який колір положити, тому що фоном виступає біла бумага, тому треба там, де потрібне біле, залишати цю білу бумагу або вимивати. В общем, тут така історія дуже Складна. Треба розуміти, що ти де кладеш, що в результаті отримаєш. Ну, в общем, але цікаво, ця непредсказуємость, вона і цікава. Ось таку птицю взяла, там картинку десь знайшла і так приблизно її накидала. Ну, подобається, що така яскрава. Мені здається, що яскрава птичка, а от вокруг тут кругом треба намалювати щось більш спокійне. Але все ж таки це тропіки, там дуже багато всякої зелені. Ну, ось <laughs> таке. Зараз подумаю, що де положити. Так, додала в деяких містах контур. Якщо в мене сонце з цієї сторони, птичка, так, тут світліше, тут трошки темніше. Також і на гілках теж отак от синій кольор можна додати. Ну, тут уже, знаєте, це таке малювання, тому що це такий фантазійний якийсь малюнок. Тому тут що хочеш, ти й роби. Все одно це не реалізм. І мені подобаються десь такі, бачите, де зелений і синій в одному місці. Так от на листках. Це ще, звісно, то недосконало все, але якось просто малюю собі те, що вважаю за потрібне, <laughs> і отримую задоволення. Взагалі-то гуаш трошки легше нею малювати, вона чітко все перекриває, а акварель, вона повинна бути така ніжна, розпливчата. Але в мене завжди тягне на щось таке, знаєте, більш яскраве, як начебто я малюю це гуашю, а не акварелью. В общем, ніжнятина у мене не дуже зараз виходить. Треба щось, можливо, знаєте, такий якийсь пейзаж намалювати з дальніми планами і щось таке бліде-бліде. Спробую наступного разу, але ось коли малюєш таку яскраву птицю, то треба поряд з нею теж якісь зробити такі яскраві листки, так що я намагаюся щось тут намалювати, адже в такому лісі дуже багато таких от великих листків. Там зазвичай темно, але, можливо, вона сіла десь на гілочку ближче до сонця. Ось не знаю, що зробити з цим кутком. Можливо, Затемнити, більше сірого туди додати. Якось так мені не дуже подобається. Так, далі буду малювати. Якесь у мене лоскутне одіяло <laughs> получається. Не знаю. <laughs> Так, на помацьки йду. Що вийде, навіть не знаю. Але просто ця гра кольорів якось заворажує. Не знаю, може це я така. Напишіть, як ви відноситесь до малювання. Мене так воно заспокоює. І кожного разу, в кожному відео я вам це говорю. Якщо ви хотіли малювати, але думаєте, що у вас щось не вийде, не думайте про те, вийде чи не вийде. Отримуйте задоволення, щось то в кінці кінців і вийде, але сам факт, що ви отримуєте задоволення, це для здоров'я дуже гарно. А тоді, можливо, якщо ви прямо захочете щось так намалювати, як звичайні художники, які професійні, які знають, що вони роблять, то, можливо, вам треба попрацювати над малюнком, вивчити теорію світла. Є дуже багато відео на каналах зараз в Ютубі. І тоді ще краще у вас вийде. А поки що можна просто отримувати задоволення, що я і роблю. Так, щось, не знаю, так в углу зачепилася за нього. Деякі дають такі поради, деякі художники кажуть, щоб в углу сильно там, ну так от списувати, щоб воно трохи змазувано було. Я завжди лізу в той угол. Ось тут у мене нічого в углу нема, а тут, ну хоча, можливо, для разнообразия хай буде ці листки, як вони повинні розташовані бути. По-перше, не треба їх кожного вирисовувати, прямо, знаєте, щоб кожний листочок було видно. А там десь ось оцей листок один заходить за інший. Це ж ліс, там все в кучі, <laughs> хаос. Так що, мені здається, так треба малювати. Один в одну сторону дивиться, другий в другий. Оце мене куди дивиться? Вверх. Хай буде вверх.
Тоді трохи живіше, виходить, з'являється якась живість у картині, хоч якийсь натяк на справжнє, <laughs> що відбувається. Ну, так дивлюся, все-таки у мене воно як гуаш, а не як акварель, таке все яскраве, насищене. Хоча я бачила картини, є гуашю теж такі і темні міста, і знаєте, якщо є такий контражур в картині, то там теж такий якийсь малюнок яскравий і не тільки ніжнятіна. Ну, ось так. Тут трохи прибрала цей жовтий колір, трохи білого, трохи синього туди додавала. Ще треба над цим працювати, тому що мені він, здається, не дуже гармонійний. Треба тут повсюди щось, десь тіні ложити, десь якісь бліки, можливо. Так цікаво. Запрошую вас до малювання зі мною. Можливо, щось ви побачите та надихнетеся. Напишіть, мені подобається вам таке малювання. Я не знаю, знаєте, друзі, чесно вам скажу, раніше мені подобалось ходити по магазинам, я продовжу цю діяльність, але зараз щось вам показувати, те, що ви не будете купляти, не знаю, потрібно чи не потрібно, напишіть мені, будь ласка. Тому я вирішила, трошки буду показувати малювання, так що, <laughs> мабуть, ви вже і звикли. Адже це моє життя, одна із сторін мого життя. Я цим люблю займатися. І ось так малюю. Ну, така яскрава птиця в мене з'явилася. Можливо, тут ще додати тіні трохи знизу синім. Ось так додала трохи. Але мені здається, треба своєчасно зупинитися і закінчити. Бажаю всім гарного життя, здоров'я, бережіть себе, особливо, мої любі українці, дуже складно у нас.
Бажаю всім здоров'я, малюйте, творіть, <laughs> творчого вам натхнення. До нових відео. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. А я ще трошки помалюю.